I really like how you speak, even you don't know.
Для блогу автоматично попадає в рай. Коли я їй просто про це не просила.
Сьогодні працюємо на такому дуже гарному об'єкті.
Ця валіза може означати тільки одне – зйомка під ключ. Творчий процес виглядає приблизно так. Йшла енна година зйомки, я паралельно знімаю на фотоапарат і на телефон. Насправді це найважче. Навіть не так... А, в мене руки трясуться. Навіть не так важко знімати паралельно на YouTube і на Instagram, тобто отак і отак, як на фотоапарат і на телефон. Просто подивіться, наскільки багато рожевого реквізиту я знайшла. Ти понесеш її обережно хот-дог, бо вона його дуже любить. Яка булочка! Пухностик такий! Пухностик, божечки! Ой, божечки, ой, божечки! Ой! Ой! Напевно, вперше мій блог закінчується тим, що я не так багато говорю, але перш за все стан, а далі все інше. А в мене зараз стан, коли хочеться трошки відновити ресурс.